Перемир'я в дії. Двоє загиблих українських солдатів біля Донецького аеропорту. За офіційною версією, вони підірвались на розтяжці. Один з бійців був ще живий, але евакуація затрималась через щільний обстріл з боку ворога. Наталя Нагорна знає більше.
Парамедики Сашко та Іван відмивають швидку від зовсім свіжої крові. Двоє побратимів з п'ятдесят третьої бригади пішли на завдання і за офіційною версією підірвалися на розтяжці. Один з бійців загинув миттєво, вибухом йому відірвало обидві ноги. Другий втратив ногу, дістав численні поранення. Медики затягнули його чотирма джгутами, але евакуювати відразу завадив щільний вогонь з боку супротивника. Втратили дорогоцінний час.
Множественные осколочные. То есть э, точно неизвестно, но, скорее всего, это была, да, растяжка. То есть мы пока не знаем подробностей. И, да, травматическая ампутация. Практически в состоянии уже, правда, почти клинической смерти довезли до госпиталя. А артист, пока к нам его сюда привезли, вот на локацию, то уже был, к сожалению,
Хлопці розповідають, втратили справжніх бійців.
Воины настоящие.
очень порядочный и очень боевой, правда. Сейчас немножко на эмоциях будет сказано, но, <laughs> ну, правда, м, просто сегодня мысль эта уже звучала. Вот как ни крути, он почему-то вот именно страдают, ну, вот, э, погибают ребята, которые как раз-таки не аватары.
Роман спостерігає за місцем, де загинули офіцери, з сумом та злістю. Найбільше військових дратує те, що навіть помститися за загиблих змоги немає.
Когда нам даже в ответ, по-моему, уже стрелять нельзя. Скоро нам запретят кидать камнями больше пяти сантиметров в диаметре. Будем в рукопашную бороться. Называют нас карателями, вот хочется оправдать это название. Дать им, дать им пойти вперед. Полтора года служим, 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 уже бьемся, бьемся, но как-то так он только на, свой, на своей инициативе.
В той же час штаб АТО повідомляє, день у зоні АТО минув без порушення мінських домовленостей. З Донеччини Наталя Нагорна, Віталій Дорощенко, Т С Н один плюс один.